Вітаю! Мене звати Євген Примаченко, я займаюся скульптурою для публічного простору. Свій ролик я б хотів присвятити якраз створенню ескізу, ідеї, концепції для подальшої готової роботи. Оскільки я цим займаюсь професійно вже не один рік, я вважаю, що мій метод був би, можливо, комусь цікавий і, можливо, для когось повчальний. Тому чому все це передує? Зазвичай ми маємо вже певну локацію, в котрому буде встановлено ту чи іншу скульптуру. І для початку потрібно побачити місце, ознайомитись з простором, з масштабом, з величиною, бо бувають простори доволі широкі, відкриті, бувають навпаки стиснуті, і це дуже впливає на, по-перше, на розмір композиції, по-друге, на ідейну прив'язку. Після відвідування простору і розуміння, з якими масштабами ми будемо працювати, коротенькі скетчі допомагають просто зрозуміти ідею, силует, рух. Тут важливим моментом я вважаю це присвятити достатньо часу пропрацюванню моделі. І якраз, мабуть, на моделі я і зосереджусь максимально в цьому відео, тому що є різні методи, як можна опрацьовувати таку задачу. Можна створювати у 3D-програмах візуальні макети, крутити їх, розглядати. Але цей метод трошки, мені здається, не ідеальним, оскільки 3D-програми дають пласку картинку і ми не зовсім добре розуміємо об'єм. Я особисто у своїй практиці використовую створення невеличких ескізів, переважно з пінопласту, оскільки він дуже швидкий в обробці, його можна легко трансформувати, якщо потрібно поправити трошки рух. Він доволі добре підходить саме під мою творчу пластику. Тому на тих картинках, що зараз ви бачите на відео, я якраз показую, як виглядають пінопластові моделі. Створюються вони швидко, на це витрачається там близько півгодини. І перевагою є в тому, що потім можна взяти в руки її, можна поїхати на локацію, де планується встановлювати скульптуру, і подивитись, як вона там буде виглядати у просторі. Плюс сама модель є просторовою, а отже можна зрозуміти, як будуть працювати лінії з різних ракурсів, як будуть працювати форми, що від нас уходять, що виходять на нас. Це дуже важливий момент, якраз котрий дає перевагу перед 3D-моделюванням, оскільки ми бачимо річ у просторі, ми можемо її приміряти до конкретного місця, масштабувати в ту чи в іншу сторону, якщо треба збільшити розмір, зменшити розмір. Плюс це дає непогане розуміння того, які технічні завдання будуть при виготовленні вже великої скульптури. Основою свого методу я вважаю якраз можливість максимально добре роздивитись плюси та мінуси даної композиції, що ви створили, і знову ж таки бачити, як вона буде виглядати в майбутньому, коли це буде готова робота, оскільки дуже важливо не допустити ніяких помилок Бо виробництво великої скульптури коштовне доволі, плюс це публічний простір, люди будуть на нього дивитися не один рік і багато людей. Тобто це такий момент, котрий дозволяє пропрацювати все дуже добре. Ну і вже на наступних етапах це починається суто технічне виробництво, і тут знову ж таки ця модель слугує для переведення вже в цифровий формат, для того, щоб можна було зробити прорахунок необхідних матеріалів, виготовити по цих моделях необхідні заготовки під виробництво і в цілому прорахувати, як буде далі відбуватись процес виробництва, монтаж готової скульптури. До завершення ролика я б ще хотів показати кілька варіантів, як після маленького пінопластового ескізу створюються 3D-моделі для виробництва великої роботи. Ну і зрештою зараз ви побачите на слайдах, як виглядає вже готова робота у просторі. І ось такий от мій метод. Тому сподіваюсь, для когось це буде корисно. Особисто я цим користуюсь, мені доволі подобається з цим працювати і сподіваюсь, вам теж це було цікаво. Дякую за увагу.